Шановні мами й тата, дідусі і бабусі, сьогодні всі ми трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для наших випускників продзвенить перший шкільний дзвоник. Позаду залишилися дні, наповнені цікавими подорожами у світ незнаного, незгаданого, дивовижні відкриття, які допомагали нашим дітям щодня крок за кроком пізнавати навколишній світ і себе самого в ньому. Попереду непроста дорога у світ дорослого шкільного життя.
Сьогодні урочисте свято в нас. Воно буває тільки раз. Схвильований дитячий садок до школи своїх проважає діток.
І радісна, й сумна пора, бо розставатись нам пора. Та ми не сумувати тут зібрались, а пригадати, як все починалось. Згадаємо ваш перший крок, як ви, малесенькі зернятка, прийшли сюди у дитсадок.
Несенькі косички, сумні тривожні личка. Такими в дитсадок прийшли вони до нас у перший раз. Маленькі, мов курчатка, лякливі, мов зайчатка. Колись вони були давно, та вже до школи час.
Як у казці ми тут жили, між собою всі дружили. Тут усім турботу й ласку дарували повсякчас. У садок, неначе в казку, йшов вранці кожен з нас.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають.
Багато у садку було добра, все наша пам'ять добре зберегла. Ми тут зростали і дружили, вас шанували і любили. Ви нас вчили, грали з нами, були нам як рідні мами. І цю щиру світлу мить, сердечну подяку ви прийміть.
Усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо садочком рідним.
На вулиці давно знайомій стоїть казковий чарівний садочок рідний наш чудовий, збирає наш щоранку він, дитячий наш садок. Кожна квітка в ньому неповторна, це велика ріка, умілклива цвітка, це казок і пісень світлячонок.
Завжди прощаюся, прощавай, садочок, Прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок.
Про
Ці машинки, які давили мамі аучати, Будем отучати.
і м'які сум тами.
Назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро.
5 років, як одна сім'я, ходили ми сюди, співали, грали, ти і я щасливими були. Матуся друга в нас була, тут вихователь наш, чарівні з нею ми слова вивчали в перший раз. Ми знаємо кожен тут куток, де ми гуляли, двір. Та в школу йдемо, але був садок нам другий дім.
Перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Я вам, друзі, розкажу, що з ліжком не дружу. Знаю добре, маму то тато, вихователів багато і ще помічників. Спати не хотів.
Та й не
Йшов до мене сон, не з дверей, не з вікон. Руки, що вертілись, ви що ліжка висілось, упиралася голова, упиралася, як могла.
но
І моє кричало тіло, не засну, не буде діло.
Тільки
Чую здаліка вихователів слова.
Ну
Макарчик молодець, сну гарно спав і сну кінець.
Прощавай, садочок.
А я таке робила, в обід над супом засинала. А як погано їла, так мене з ложечки ловили. А як не спала, на ручках нас складали. Як пісня затихала, ми очі відкривали.
Прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить.
Майбутнє веселкою грає, кличе, чекає на нас. Час летить, невблаганно минає. Ким же дітки стануть у нас? Цікаво. А що ж думають наші випускники про своє майбутнє? Давайте послухаємо.
Ой, летять мої роки, скоро вже 16. Працювати де тоді, чим мені займатись? По професію нелегко зараз вибирати. І свербить моя голівка, ким же мені стати?
Я модель відома всюди, уже знають мене люди. На подіум я працюю, високу моду демонструю. Париж та Київ, Амстердам, моє життя то тут, то там.
Мрію вчити я у школі всіх дітей англійській мові. За кордоном на курорті мова стане у пригоді.
Лікарем я хочу стати, ліками всіх лікувати, і солодким, і смачним, не хворітимеш із ним. Якщо вас турбує земний біль, йдіть до мене лікуватись, я позбавлю від біди, будете завжди всміхатись.
Я відомий перукар, от природи у меня дар. Ще з садочку пам'ятаю, все це діло полюбляю. Стрижу і пофарбую, сніжну зачіску змайструю.
Я полюбляю над усе, як балерина танцювати. Тандю, батмани, балансьє. Так хочу гарно танцювати.
Та сукня, щоб раділа вся сім'я, як жінки одягали, то принцесами ставали.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Завжди у дні останні травня хвилюються працівники. Садок дитячий проводжає своїх дітей-випускників. Усі вас хочуть привітати сьогодні щиро від душі, тому й прийшли на наше свято ваші милі педагоги-вчителі. Прийміть, дітки, від них свої вітання.
Наші любі діточки, наша малеча, я хочу привітати вас з вашим першим випускним. Скоро ви надягнете нову шкільну форму і станете вправними першачками. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди залишалися веселими, життєрадісними, чемними і вихованими діточками. Я бажаю вам підкорити нові висоти, досягти великих результатів. Я хочу вам побажати, щоб ви зустріли безліч друзів і відкрили всі свої таємні таланти. Шановні батьки, і вас теж святом. Це свято мудрості і вдячності. Я хочу вам подякувати за ваших діточок. Я хочу вам подякувати за ваше виховання. Я хочу подякувати вам за те, що ви завжди були поруч з нами, підтримували нас і допомагали нам. І хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб ваші діточки завжди вас лише радували. І бажаю вам терпіння, натхнення і щастя. Дякую вам і в добрий час, наші маленькі друзі. Дякую вам.
Хочу побажати вам, любі діти, не забувати всього того, чого вас навчали в дитячому садку. Навчатися в школі тільки на відмінно, радувати батьків, знайти багато друзів. Здоров'я вам, нових цікавих знань та умінь. Нехай завжди у вас в житті все виходить.
Сьогодні важлива подія в житті наших малюків – випускний у дитячому садку. Вітаємо, діти, вас зі святом! Бажаємо, щоб перші кроки шкільного життя були легкими та цікавими. Успіхів вам у навчанні!
Милі наші любі дітки! Сьогодні ми з сумом, але гордістю відпускаємо вас із рідних стін нашого дитячого садочка. Бажаємо вам ставати ще розумнішими та впевненішими. Нічого не бійтеся, адже попереду вас чекає багато цікавого і незвіданого. Скоро школа зустріне вас, і ви подружитесь із вчителями та знайдете багато вірних друзів. Тож, милі дітки, бажаю вам всього найкращого.
Мої дорогі дітки, я вітаю вас з вашим святом, з вашим випускним. Нехай з нашого садочка вам запам'ятаються самі найкращі й найліпші моменти, а нова школа подарує вам вірних друзів і саму гарну, саму найкращу в світі вчительку.
Любі дітки, сьогодні у вас дуже важлива подія, ваш перший випускний. Я щиро вітаю вас зі святом. Бажаю вам чудового настрою, багато енергії і рухової активності. Ще бажаю вам тяги до пізнання чогось нового і завжди дзвінкого та щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкими, цікавими та зрозумілими. Удачі вам, малята!
Дорогі діти старшої групи, ось і настав той час, коли ви змушені покидати стіни рідного садочку. Але я хочу побажати вам на вашому майбутньому шляху щастя, витримки, наснаги, терпіння. Я бажаю, щоб ваше життя було у мирній, красивій, багатій та надзвичайно рідній країні Україні.
Я бажаю вам, щоб всі ваші мрії збулися. Я бажаю, щоб всі цілі, які ви перед собою ставите, було досягнуто. Бажаю вам широкої долі та успіху у житті, наснаги та витримки. У добру путь!
Дитинство – безтурботний і щасливий час. Любі діти, не поспішайте дорослішати, адже дитинство не повернеш. Ми сьогодні бажаємо кожному з вас, щоб у дорослому житті обов'язково здійснилася ваша дитяча мрія. Навесні прилітають до нас журавлі і чекають на них далекі краї. А от нашим журавликам час відлітати. Перші кроки шкільні вони будуть ступати. Тож летіть, журавлята, і добра вам путь! Хай вам сонечко світить ясне та привітне. Ми бажаємо знань у польоті здобути, і в житті хай ведеться щасливо та гідно. Весь садочок вам бажає доріг щасливих і дзвінких, а школа радо привітає першокласників таких.
Сьогодні дуже важлива подія для наших діток – випускний у дитячому саду. Вітаю вас, наші малюки, зі святом! Бажаю чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання і завжди дзвінкого і щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі та й цікаві. Удачі вам та успіхів!
Любі малята! Сьогодні на нашому святі присутні самі рідні і дорогі для вас люди – ваші мами, тата, бабусі і дідусі. Це завдяки їм, їхнім турботам, їхнім недосипаним ночам, їхній любові і піклуванню виросли ви такими розумними, красивими, здоровими. Вони зараз дивляться на вас і пригадують перші дні вашого життя, ваші перші зубки, перші кроки, перші слова, перші радощі і перші тривоги. Прийміть щирі вітання від ваших батьків.
Любі діти, із малюків, які колись прийшли до садочку, ви доросли до випускників старшої групи. За ці роки ви пізнали світ навколо вас, навчились дружити один з одним, отримали знання, які знадобляться у подальшому житті. А тепер перед вами відкривається новий шлях, і стежка ця веде до школи. Бажаємо, щоб навчання в школі не тільки збагачувало вас знаннями, а й приносило вам задоволення від досягнення нових вершин. Бажаємо, щоб ви росли розумними, щасливими і всі завдання у вашому житті вирішувались легко. Хай вам щастить на цьому шляху. Хочемо висловити велику подяку і шану вихователям, всім співробітникам садочку, які всі ці роки любили наших діточок, навчали, виховували, годували і святкували разом навіть у ці останні роки. Хочемо побажати всім вам здоров'я, сил, натхнення на довгі роки, щоб виховували ще не одне покоління маленьких українців. Дякуємо вам.
Любі наші діти, ось і настав цей час, коли ви закінчили дитячий садок. Тепер перед вами відчиняються нові двері під назвою «Шкільне життя». Хотілося б вам побажати бути великими розумничками, іти завжди до своєї цілі, бути завжди здоровими. Знайте, ми з вчителями вам допоможемо. Також хотіла сказати велике дякую всьому педагогічному колективу та нашим чудовим вихователям за наших прекрасних дітей. Без вас ми б не впорались. Ви найкращі.
Шановні мами й тата, сьогодні й ваше свято. Дозвольте ж, любі, побажати наснаги, миру та любові, щоб діточки були здорові, у школі добре щоб навчались і всі таланти розвивались.
Подяка щира і палка працівникам нашого садка. Ви у садочку на роботі завжди про нас носили турботи, щоб хороше нам було жити, щоб іграшки були і квіти. Сіяло сонце золоте, ми дуже вдячні вам за те.
Скоро вже літо гаряче мене, візьме за руку матуся мене і поведе вересневим шляхом першу до школи над нашим садком. Ти неповідна вчителька нас, перша зайду я із друзями в клас, сяду за парту, розкрию буквар, тільки чомусь не спішить календар. Літо, літочко, минає, першим дзвоником на школу зустрічай.
Нашим вихователям рідного садка щира подяка, дружна і палка. За ігри цікаві, за пісню дзвінку, за те, що навчили усіх нас добру.
Відлітаємо сьогодні, наче з гнізда птахи. Шкода, що нам час прощатись із садочком назавжди.
Не сумуй, садочок наш, і не плач за нами. Називати будь віднині всіх нас кольорами. До тебе ще не раз гості ми прийдемо. Про успіху у школі мову поведемо.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко.